Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо в Равлика Боба. І починаємо. Це вже ми закінчуємо проходити потрішки. Да. І так, це вже вісьмий день. Ну, добре. І так, нам на корону треба буде пройти. Ой, йо-моє. Це що, в цій серії ми будемо проходити? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ми дійдемо до кінця. 10 рівнів десь нам треба буде пройти, а далі вже ще декілька серій. І ми все закінчимо з Равликом Бобом. І після проходження третьої глави Боба. О, дракоша! Що ти тут знайшов? Я тепер дракон. Що? Я можу ось так літати. Мамочки. Та я дуже радий цьому. Щось новеньке. Ага, привіт всім! Хто хотів мене бачити, кладіть лайк. Да, кладіть лайк. Во, я тут знову. А це хто? Це жирафа. Жирафа? А хто такі жирафи? Ми вже сталкувалися з жирафом одним. Але коли? Я це не пам'ятаю. Привіт! Мені страшно. Ва! Ва! Жирафи! Що він там мене боїться? Я не знаю. Да уж. Так. Стоп. Я можу постояти. О, я бачу зірку, де? Ось, прямо над порталом, да? Привіт, це я. Ти жартуєш? Да, я. Це я жартую. На. Так, друзі, покладіть лайк та підпишіться на канал, якщо чекали Боба. Якщо більше лайків буде, та й підписок під цим відео, то буде нове відео.
Нам треба два лайки, щоб Боб не лякався ніяких жирафів і захотів далі приходити та качати своє місто. Да, а то я боюся вже з цієї серії то. А ще десь зірка. Да десь вона є. Давай-ка. Летімо, знайшов. Ну і добре, що знайшов. Краще стало. Опа! Воу! Я знайшов скарб. В польоті. Да. Опа. Опа. Ну, все. Тепер йдемо далі. На якийсь там рівень. 43-й вже. 43-й рівень! Давай-ка, що тут? Я сплю. Добре. Давай тише на цьому рівні, бо він спить. Ну й добре. Так. Я знайшов ще одну зірку ось там біля кнопки. Не бачу. Біля червоної. Так. Так, а я знайшов, де може бути ще одна зірка. Де? В цьому кубі. Нам лише треба дібратися до кнопки. Ой, та я ж сказав вам! Ми не хотіли. Сорі. Так. Ти що у нас? Да, зірка, як я й думав. А ну-ка! Ні, це 44 рівень. 44-й вже. Та я тут сплю. Зараз ми тобі мішати не будемо. І? Де ми? О, привіт! Ти хто? А ну дай мені скейт. Ну, добре. Давай ж скоріше. А ми і тебе вже бачили. Індюка, індюшка, індейка. Хто ти така? Я Інді. Інді. Полів. І так, давай цій Інді дадемо. Мене зачинили тут, закрили.
Ну, тепер ні. Так, я знайшов одну зірку, давай, іди, допомагай. Знаходиш зірку, кричи. Добре, я кричатиму. Ну і добре. Що ти? Ви ж сказали кричати. Я знайшла біля тої нитки, біля портала. А, бачу. Дякую, Інді. Ого. Ти що ти? Що? Я знайшла ось під цим флаг, під цим прапором, який піді мною. Все, дякую. О, скейт, все. Не можу говорити, я тут скейтер. Скейтер, значить ти. Скейтер, не скейтер. Уху! Давай. Разом пограємо. Не дам, це мій скейт. Ну, ми тобі допомагали, я вам теж допомагала. Ну, добре. Де вона? Рівень 46? Да. І... У, синя кнопка, фіолетова, і в мене вже прыжок. Давай-ка зберемо це. Все, я літаю. І це добре, бо тому що я знайшов зірку завдяки тобі. Добре. Значить, мої крила — це чарівні крила. Що? А? Що? Вогонь! Хто додумався тут вогонь розлити? Щоб спрятати зірку. А, поняв. Тепер йдемо далі. Йдемо на 47 рівень. Ура! Хопа. І тепер ми... Ой! Так, я знайшов зелену зірку, жовту. Зелену. Ой! Так, йдемо далі. І так. Де третя зірка?
Чого ти так кричиш? Бо хочу третю зірку. Я вже знайшов її. Де вона була? Під червоною кнопкою. Якраз така є під цим відео. Нажміть її. Підпишіться на канал. І тепер, якщо ви підписалися на канал, то будете не пропускати відео мої. І Боба. Боб ще буде після завершення третьої глави. Але кожні 2 неділі у неділю. Так. Кожні 2 тижні у неділю буде Боб після третьої глави. Так що підпишіться, щоб не заплутатись, коли буде. Так. А ми вже дійшли до слідучого рівня. Опа! Знову ти, Інді! Тепер дай мені джетпак. Джетпак, як тобі я його дав? Ось бери. О, тепер я дам тобі джетпак. Зараз, Інді. Доки Боб допомагає Інді. А! Я збираю зірки. Ти куди полетів, Боб? До портала? А чого? Бо я бачу, що там є портал, який веде до джетпака. А, тоді добре. Да, бери. У, дякую. Що з нею там стало? Я не знаю. Але навіть знати не хочу. Надіюсь, ми її не зустрінемо, бо у неї спорт і все. Більше нічого. І нічого толком не дає. Навіть зірки нам не допомогла зібрати. Ти ж збирав. Я зібрав дві. А я зібрав одну. О! Тепер йдемо далі. Йдемо, йдемо. Опа. Опа! Знову я тут. Десь. Значить, тут. Да, ця штука не мішає. Це ж дерева. Добре. Дерева так дерева. Значить, нам дерева мішають. Опа! Вони по одному збираються, так що це теж добре. Воу! Другий. Другий нам треба для третього, щоб дійти до порталу.
Опа! Що? Да, я можу збирати зірки. Навіть не дивлячись на те, що я до них не можу доторкнутися. Ой, ой, воу. Тепер скарб. Це 49 рівень і ще один рівень, і все. Але ми ще трішечки пройдемо. У, скарб, золото. Ти не той. Ти не хочеш стати тим піратом? Тим піратом, якого ми бачили в другій частині. Ні, не хочу. Він зовсім нікого не чув. Окрім золота. Да, я пам'ятаю, як ми лопату йому дали, і він дав нам пройти. Да, було. Острівна історія, якщо що. Да. Во! Статуя свободи. Ой! І це я. Ну, добре. Так, і що? Статую свободи дали французам якісь там. Ні, французи дали американцям. На честь дружби чи що. Ну, добре. Але була вона бронзова, а не така. До сих пор. Ой! Бронза. Да, бронза з часами старіє, як і люди. Стає такий зеленуватий колір. Уй! Що? А, бачу. Зараз. Так що ось якраз можна і дізнатися щось нове. Опа! Все? Дібрався сюди? Всі основні рівні пройдені. Да. Все. І так. Місто. Качаємо парк Боб Атракціон. І що? Боб Атракціон. Це так вибрали. Ну, добре. Боб Атракціон у нас тут є. Хто хоче, заходіть. Але підпишіться спочатку. І морозиво буде безплатне, безкоштовне. Ну, це вже ти зовсім якось, але добре. Все, всім пока, пока, пока!